Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про об'єкт кримінального правопорушення. Об'єкт кримінального правопорушення є одним із елементів складу кримінального правопорушення поряд з об'єктивною стороною, суб'єктом і суб'єктивною стороною. При цьому слід нагадати, що склад кримінального правопорушення – це сукупність встановлених нормами Кримінального кодексу України об'єктивних і суб'єктивних ознак, що характеризують вчинене суспільно небезпечне діяння як кримінальне правопорушення. При цьому відсутність хоча б одного з елементів складу свідчить про відсутність у діянні особи всього складу кримінального правопорушення, що своєю чергою виключає кримінальну відповідальність такої особи. Об'єктом є охоронювані кримінальним законом суспільні відносини, на які посягає кримінальне правопорушення. При цьому в кримінальному праві існують безліч підходів щодо визначення об'єкта кримінального правопорушення, деякі з них ви зараз бачите на екрані. Під об'єктом кримінального правопорушення визнають охоронювані кримінальним законом суспільні відносини, соціальні блага, що охороняються кримінальним законом, окремі особи або багато осіб, тобто група осіб, охоронювані кримінальним законом соціально значущі цінності, інтереси, блага, суспільні відносини, які є відповідним порядком, встановленим приписами правових норм, соціальна оболонка, яка завжди є першим об'єктом, та всі інші об'єкти, які перебувають усередині цієї оболонки. Охоронюваний кримінальним кодексом порядок суспільних відносин, правовідносини і правопорядок загалом. Ми ж робимо висновок про те, що об'єктом кримінального правопорушення є саме суспільні відносини. Цей висновок він ґрунтується на чинному законодавстві, тому що кожне кримінальне правопорушення у нас посягає на конкретний вид суспільних відносин. При цьому у статтях Кримінального кодексу України найчастіше містяться вказівки не на сам об'єкт кримінального правопорушення, а на окремі елементи охоронюваних законом суспільних відносин або на різні правові норми, що регулюють відповідні суспільні відносини. При цьому об'єктом кримінального правопорушення є не будь-які суспільні відносини, а лише ті, які поставлені під охорону Кримінального кодексу України. А тому не тільки безпосереднім і родовим, а й загальним об'єктом усіх кримінальних правопорушень є не вся сукупність суспільних відносин, а тільки ті, які перебувають під кримінально-правовою охороною. При цьому виділяють загальний, родовий, видовий та безпосередній об'єкти кримінального правопорушення. Загальний об'єкт – це такі суспільні відносини, які знаходяться під охороною закону про кримінальну відповідальність і на які посягає кримінальне правопорушення. Родовий об'єкт – це певна група тотожних або однорідних за своєю соціально-політичною та економічною сутністю суспільні відносини, на які посягає кримінальне правопорушення певного роду, внаслідок чого вони повинні охоронятися єдиним комплексом взаємопов'язаних кримінально-правових норм.
І давайте сразу видовий об'єкт – це підгрупа суспільних відносин у межах родового об'єкта, яка охоплює однорідні чи тотожні суспільні відносини, які зазнають або можуть зазнавати посягання під час вчинення кримінального правопорушення. Що ми в даному випадку розуміємо під загальним, родовим та видовим об'єктом? Загальний – це всі суспільні відносини, які перебувають під охороною Кримінального кодексу України. Родовий об'єкт – це та група однорідних відносин, які також перебувають під кримінально-правовою охороною, але при цьому вони знаходяться в межах одного розділу. Як правило, родовий об'єкт кримінальних правопорушень визначений в назві певного розділу. Наприклад, розділ 6 «Кримінальні правопорушення проти власності». То ми розуміємо, що усі кримінальні правопорушення, які знаходяться в цьому розділі, це кримінальні правопорушення проти власності. Видовий. Хоча Кримінальний кодекс України не поділяє кримінальні правопорушення за видовим об'єктом, але теоретично їх можна поділити за видовим об'єктом. Наприклад, це може бути кримінальні правопорушення проти власності, але, наприклад, проти державної власності – це один видовий об'єкт, проти приватної власності і проти комунальної, тобто три різні видові об'єкти. Виділяють також безпосередній об'єкт. Безпосередній поділяється на основний і додатковий. Додатковий, в свою чергу, поділяється на додатковий обов'язковий і додатковий факультативний. Основний, додатковий і додатковий обов'язковий, він впливає на кваліфікацію кримінального правопорушення, то факультативний, як правило, він має значення лише для теорії кримінального права. Безпосередній основний об'єкт – це суспільні відносини, на які здійснюється кримінально-протиправне посягання, або які безпосередньо ставляться під загрозу кримінально-протиправного посягання. Безпосередній додатковий об'єкт – це такі суспільні відносини, на які безпосередньо не здійснюється кримінально-протиправне посягання, або які безпосередньо не ставляться під загрозу кримінально-протиправного посягання, проте таке посягання на них завжди здійснюється паралельно з безпосереднім основним об'єктом. Наприклад, якщо це крадіжка, то там основним безпосереднім об'єктом є право власності. Там додаткового немає об'єкта. Якщо це розбій або насильницький грабіж, то в цих кримінальних правопорушеннях є як безпосередній основний, так і додатковий об'єкт. Безпосередній основний – це право власності, додатковий – здоров'я особи. Як ми зазначили, додатковий об'єкт він поділяється на обов'язковий і факультативний. Додатковий обов'язковий об'єкт – це суспільні відносини, на які завжди посягає кримінальне протиправне діяння під час вчинення певного кримінального правопорушення. І цьому об'єкту, як і основному, завжди заподіюється шкода внаслідок вчинення кримінального правопорушення. Як я вже привів приклад, це у нас або грабіж, або розбій.
Там одночасно посягається на право власності і здоров'я особи. Додатковий факультативний об'єкт – це суспільні відносини, на які може відбутися, а може не відбутися кримінально-протиправне посягання. Тобто, наприклад, під час розбою це може бути життя, але воно не охоплюється конкретним складом кримінального правопорушення, воно для нього є факультативною ознакою, тому воно на кваліфікацію саме для розбою не впливає. Це лише в теорії кримінального права виділяють. Яке значення має об'єкт кримінального правопорушення? Ну, по-перше, об'єкт кримінального правопорушення, його встановлення нам необхідне для правильного відмежування кримінальних від інших правопорушень, адміністративних, дисциплінарних проступків, цивільних деліктів, таке інше, або від інших кримінальних правопорушень, наприклад, для визначення соціальної сутності кримінального правопорушення, для визначення суспільних відносин, які потребують кримінально-правової охорони, для класифікації кримінальних правопорушень, для встановлення характеру і ступеню суспільної небезпеки і для правильної кваліфікації кримінальних правопорушень. Об'єкт має як обов'язкові ознаки, так і факультативні. Обов'язкові ознаки – це суспільні відносини, про які ми вже поговорили. Факультативними ознаками є предмет і потерпілий. Але ці факультативні ознаки можуть бути обов'язковими в конкретному складі кримінального правопорушення, якщо вони прямо передбачені в диспозиції статті. І перше, про що ми поговоримо, це предмет. Предмет кримінального правопорушення – це речі матеріального світу, з приводу яких або у зв'язку з якими вчиняється кримінальне правопорушення. Ви зараз на екрані бачите грошові кошти готівкові, мобільний телефон і зброю. То якщо, наприклад, надається неправомірна вигода грошовими коштами або викрадаються грошові кошти, це є предметом кримінального правопорушення. Мобільний телефон під час викрадення, незаконного заволодіння або там шахрайства – це також є предметом кримінального правопорушення. Зброя під час його незаконного поводження з вогнепальною зброєю, придбання, зберігання, збут, переробка, ремонт, незаконний ремонт, то це все щодо зброї, то в даному випадку зброя буде предметом кримінального правопорушення. І потерпілий у кримінальному правопорушенні. Слід звернути увагу на тому, що у нас хто такий потерпілий в кримінальному законодавстві визначено лише в Кримінальному процесуальному кодексі України. В Кримінальному кодексі України відсутнє визначення потерпілого. Однак в теорії кримінального права під потерпілим від кримінального правопорушення розуміють будь-який суб'єкт, тобто особа, держава, суспільство, територіальна громада, юридична або фізична особа, якому кримінальним правопорушенням завдано будь-якої шкоди. Будь-якої шкоди. Тоді як в Кримінальному процесуальному кодексі України визначено, що потерпілим у кримінальному провадженні може бути фізична особа, якій кримінальним правопорушенням завдано моральної, фізичної або майнової шкоди, і юридична особа, якій кримінальним правопорушенням завдано майнової шкоди, а також адміністратор за випуском облігацій, який відповідно до положень закону України про ринки капіталу та організовані товарні ринки діє в інтересах власників облігацій, яким кримінальним правопорушенням завдано майнової шкоди. Тобто Кримінальний процесуальний кодекс, стаття 55 цього кодексу, вона звузила визначення, хто такий потерпілий. Оскільки в кримінальному провадженні, хоча і в 55 статті зазначено, хто саме може бути потерпілим, по провадженню потерпілим визнають державу, територіальну громаду, юридичну особу, фізичну, в залежності від виду конкретного кримінального правопорушення. Тому, на нашу думку, треба змінити саме значення, визначення поняття потерпілого в Кримінальному процесуальному кодексі України. На цьому все. Дякую за увагу.